Рада вітати на уроці української мови. Сьогодні будемо навчатися складати різні за інтонацією речення. Пролунав дзвінок. Починається урок з маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Відгадай загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це? А вже ж це вітер. Дихальна вправа вітер. Поглянь на схеми руху вітру, спробуй відтворити. Уяви себе вітром ніжним, сильним, ласкавим, дивакуватим, пустуном. В зошиті запиши число, класна робота, пропиши склади, буквосполучення. Зроби звукобуквений аналіз слово вітерець. Не забудь про схему. Прочитай речення. Назви, які вони за інтонацією. Постав відео на паузу, прочитай. Кожного разу читаєш, називай, яке речення за інтонацією. Отже, розумна людина багато знає. Це розповідне речення. Чим більше людина знає, тим більше їй хочеться дізнатися. Також розповідне речення. Поруч із розумною людиною завжди багато людей. Розповідне речення. Адже з нею цікаво спілкуватися. Розповідне окличне речення. Стань розумною людиною. Спонукальне окличне речення. Склади і запиши розповідне окличне речення про силу розуму. Отже, постав відео на паузу, поміркуй, склади і запиши таке речення. Запам'ятай рядки з вірша Тараса Шевченка. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Письмове завдання у друкованому зошиті. 27 сторінка, вправа 57. Треба прочитати, визначити межі речень і поставити відповідні розділові знаки. Отже, постав відео на паузу, не поспішаючи, прочитай, визнач межі речень і постав розділові знаки. Сонце сховалось за обрій. Зарожевіла вода на поверхні річки. Як яскраво замерехтіли зорі у глибокому небі. Сонце що зробило? Закінчи речення. Сховалось. Вода що зробила? Зарожевіла. Зорі що зробили? Замерехтіли. Ще прочитай уривок з тексту, установи межі речень. Любіть книжку. Вона полегшить вам життя. Книжка окрилює розум і серце почуттям любові до світу і до людини. Книжка – джерело знання. Полічи, скільки речень у цьому тексті. Запиши перше речення. Поясни, чому ти поставив в кінці спонукального речення такі розділові знаки. Любіть книжку, вона полегшить вам життя. Чому саме знак оклику? Спробуй пояснити. Друкований зошит, 27 сторінка, вправа 58. Прочитай речення, визнач, які вони за метою висловлювання. Згасають останні зорі. З-за морського обрію визирнув вогняний край сонця. Його ніжні промінчики торкнулися казкової водяної тиші. Отже, ми бачимо, що перед нами розповідні речення. А зараз склади і запиши два питальних речення за змістом цих речень. І усно дай на них відповіді. Отже, наприклад, згасають останні зорі. Які зорі згасають? Або що роблять останні зорі? Запиши два складених питальних речення і усно дай на них відповіді.
Перед тобою вірш Миколи Чата. Давай його прочитаємо. Бажайте знань, як журавлі польоту, черпайте їх з науки джерела і творчо всю виконуйте роботу. А школа й вчитель – ваші два крила. Постав відео на паузу і прочитай самостійно один або декілька разів. Знайди і назви спонукальні речення у цьому вірші. Бажайте знань, як журавлі польоту, черпайте їх з науки джерела і творчо всю виконуйте роботу. Ось три спонукальні речення. Склади і запиши пораду одноліткам за змістом вірша. Використовуй спонукальне окличне речення. Поміркуй, склади і запиши таку пораду для своїх друзів, для своїх однокласників. Додому тренувальна вправа. Треба прочитати речення, перетворити розповідні на спонукальні, записати два спонукальних речення на вибір. Отже, це завдання у друкованому зошиті, 27 сторінка, вправа 59. Бажаю успіху, дякую за увагу і до зустрічі!